Дніпро вчергове атакували шахеди. Пізно ввечері 29 квітня у місті пролунало десятки вибухів, здійнялися пожежі. Як наслідок, пошкоджені приватні будинки. На жаль, є загиблий. Команда Дніпра Оперативного з самого ранку працює на місцях влучань, аби показати усі моторошні наслідки атаки.
Вчора внаслідок ворожої атаки на території Чечелівського району було зруйновано, на жаль, два приватних будинки. Порядка сіми приватних будинків було пошкоджено, в багатоповерхівці пошкоджено близько 12 вікон. Всім постраждалим рекомендую звернутися до Центральної адміністрації Дніпровської міської ради, проспект Лесі Українки, 65, або особисто, або звернутися попередньо за телефоном 095 426 45 47 для того, щоб оформити відповідні документи на потрапляння постраждалого в державну програму «Є відновлення».
Медики й правоохоронці оперативно прибули на місця ворожих ударів для надання допомоги постраждалим. Як повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов, після отримання дозволу від відповідних служб комунальні працівники негайно розпочали ліквідацію наслідків. Роботи тривають безперервно. До порятункових зусиль долучилася й гуманітарна місія «Пролісок».
Працюємо, будемо надавати гуманітарну допомогу у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту пошкодженого житла. Ковдри будемо видавати, надавати психологічні консультації, підтримку психологічну та консультації у сфері захисту.
Дніпряни з болем згадують страшний вечір та ніч. Поступово оговтуючись від пережитого, вони прибирають наслідки атаки та намагаються відновити душевну рівновагу.
Коли як гупнуло, весь дом задрожав, Боже, я як схватилася, перепугалася, трясе мене всього так. Ой, стекла полетіли, дзелінь, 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 все на світі. А дочка каже: "Горить, горить, де горить?"
Мы готовились уже спать, лежали. Увидела большое пламя огня, потом сильный взрыв был. И от этого взрыва мы, конечно, все затрусились, побежали прятаться. Я увидела в окно, пламя уже горело. Дом этот горел. Мы выскочили сюда на улицу, тут уже люди были. Потом через несколько времени вынесли мужчину, он уже был мертвый мужчина. А потом нам закричали: бегом в укрытие, летят еще 15 шахедов. И мы побежали по домам прятаться обратно. Это тоже мы пережили ужасно. Мы сейчас на валерьянках с ребенком сидим.
Якщо Як можна подивитися з цього боку, може з того. По суті, будинок є стіни, але вони тріснуті, більш нічого немає. Головне, що жива теща, вся решта, <laughs> по суті, не має значення.
Інна втратила свого чоловіка. Вона досі не може прийти до тями від пережитого та знайти слів. Ворожий удар забрав найдорожчу для неї людину.
Я была на кухне, а мужу меньше повезло. Він був на другому поверсі. Его, наверное, не знаю, ударной волной.
Давид дивом не постраждав. Вибух пошкодив його будинок, вибило вікна, а на подвір'я принесло частину даху від сусідньої оселі.
Сюда и через это перелетело. Окон практически нету.
Попри білі втрати, Дніпро тримається. Люди підтримують одне одного, долучаються до прибирання та допомагають тим, хто найбільше постраждав. У місті триває відновлення, як фізичне, так і моральне. Дніпряни вкотре доводять: жодна атака не здатна зламати їхню стійкість і людяність.